Оренда та приватизація державного майна – це не лише можливість вдихнути життя у занедбані об'єкти нерухомості, а й розвивати вже діючий бізнес. Цьогоріч фондом держмайна на Буковині пропонується продаж майже 30 будівель, а винайняти – 25. Детальніше про умови та самі лоти аукціонів далі в сюжеті. В умовах воєнного стану наповнення бюджету залишається серед пріоритетних питань держави. Підтримувати економіку країни вдається, зокрема, і за рахунок приватизації державного майна. Окрім того, продаж – це змога вдихнути нове життя у підприємства, які колись були потужними виробництвами.
Ці об'єкти будуть продаватися разом з обладнанням і виключно під виробничі цілі. У нас вже є перші об'єкти, які ми виставили на приватизацію державного спеціалізованого підприємства «Ліси України». Перше, це у нас пішов, це об'єкт в селі Недобоївці, громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями. Це будівля цеху. В приватизацію буде виставлена будівля цеху разом з обладнанням. Тобто це виробничі будівлі, діючі виробничі будівлі.
За словами заступниці начальника регіонального відділення Фонду державного майна України, у 2024 році у Чернівецькій області планують виставити на онлайн-аукціони через електронну торговельну систему «Прозоро продажі» близько 30 об'єктів.
З умовами аукціону ви можете ознайомитися на сайті privatization.gov.ua, де розміщено наше інформаційне повідомлення, де визначені всі умови продажі.
Щодо оренди приміщень комунальної власності, то вартість винайму одного квадратного метру стартує з 1 гривні. Окрім того, з початком повномасштабного вторгнення відбулись деякі зміни в законодавстві.
На сьогодні механізм отримання майна в оренду дещо спрощений, зокрема щодо отримання погоджень від уповноважених органів управління, скорочені терміни. Що стосується діючих договорів оренди, то в умовах правового режиму воєнного стану на сьогодні договори, які були чинними станом на 24 лютого 2022 року, вони сплачують орендну плату із знижкою 50%.
З об'єктами, які пропонуються фондом держмайна до оренди, можна ознайомитись на офіційному сайті orenda.gov.ua, додає Наталія Купіна. А от аби орендувати приміщення, необхідно зареєструватись на конкретному аукціоні.
Потрібно зареєструватися на Прозоро продажі. Майданчиків є вдосталь. Близько 50 майданчиків співпрацюють з АТ «Прозоро продажі». Аукціон відбувається в режимі, ми можемо його побачити онлайн. Хто приймає участь, ми не бачимо, тому що це інкогніто все відбувається. Ми можемо побачити вже як орендодавці переможця електронного аукціону, з яким ми надалі працюємо.
Та запевняють, на Буковині є чимало об'єктів нерухомості, які очікують на нового господаря. Зокрема, цього місяця на аукціон виставляють 8 будівель – 5 у Чернівцях та 3 у області. Так, у переліку державного майна, щодо якого прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні в 2024 році 25 об'єктів. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.